Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, які три події е, у вас відбудуться в житті протягом десяти днів. Які... Так, дивіться, в когось суди, е, в когось вирішення якихось юридичних питань, в когось е, якесь вирішення буде з документами, віза, там, для прикладу, паспорт хтось міняє, закордонний паспорт робить, хтось до нотаріуса підуть. Тут якісь юридичні питання ви будете вирішувати. Для вас, як ці питання вирішаться? В плюсі чи в мінусі? Да, тут в когось чітко програється, що судове засідання, поділ майна і так далі. Дивіться, не все буде просто і не все буде легко, не все швидко вирішиться, але все-таки розчиститься ваш шлях і питання, те, що ви будете вирішувати, буде вирішуватись в плюсі. Тобто тут зрозуміло. Так, друге, друга подія. Ну, тут в когось дорога. Дорога, дивіться, за кордон, для прикладу, на відпочинок. Можливо, в когось такий буде класний і активний прорив в якійсь справі, да, для прикладу, в роботі, в бізнесі, в проєкті якомусь. А в когось тут буде е, вирішуватись питання, подія, яка буде, да? Подія, що мужчина приїде, е, приїде мужчина. Мужчина приїде, дитина буде м, дуже рада, тато привезе гроші, да? Хтось, да, він в якійсь був, скажімо, таких, в таких був обставинах, що він був на відстані від вас. Причини тут можуть бути в кожного, в кожного різні, так? Але тут приїзд буде мужчини, мужчини, який, е, да, якого ви любите, мужчини, якого ви любите, ви знаєте, про кого я говорю. І третя подія. І третя подія. Ну, ви будете, скажімо, дуже задоволені тим, де ви проживаєте, хтось купить квартиру, хтось обставить, хтось буде робити ремонт, хтось завершить нарешті ремонт. Буде дуже задоволений. Ви тут чогось очікуєте, але це стосується вашого житла. Можливо, у вас буде якесь свято. Е, да? Для прикладу, ви зустрінетесь в батьківській хаті, да? І тут багато дам, мені по енергетиці йде сестри, для прикладу, поз'їжджаються, да? Або сім'ї поз'їжджаються. Зараз подивимося, з чим, з чим ця подія зв'язана. Давайте нам більше інформації.
Якась удача іде. Удача від жінки якоїсь. Жінка старша, а приїдуть молодші мені йдуть. Ну, все-таки мені йде так, як ви їдете в батьківський будинок, може свято, якийсь день народження, буде якась, якесь повідомлення вам, запрошення прийде вам. Для прикладу, може хтось якийсь юбілей буде святкувати, да? Хтось заміж виходить, не знаю. На якесь свято ви, ви будете запрошені, да? Офіційно будете запрошені і ви е, поїдете. Щось ви тут будете переживати, можливо, будете переживати. Да, тут вам падає дорога, ви кудись будете їхати на якесь святкування до якихось родичів. Отака мені інформація йде. Так що багато подій буде протягом вам десять днів, в когось програється пізніше, в когось програється раніше, в когось може програтися дві події, одна подія по-різному. Не забуваємо, що це є загальний розклад, він не може резонувати усім. За особистими розкладами звертайтесь, пишіть мені в особисті повідомлення або в, в телеграм, який ви знайдете в шапці профілю.